Добрий день. Сьогодні, як я і обіцяв, я більш докладно розгляну Євангеліє від Іуди Іскаріота. І чому я вважаю, ну і з, з наукової точки зору, це Євангеліє найбільш достовірне, ну, в якраз я маю на увазі в тому, як саме був скоєний, скоєна ця зрада і був зданий Ісус. Ця версія, яка викладена в Іуди Іскаріота, вона більш науково достовірна, більш канонічно по-християнськи достовірна, тому що вона відповідає якраз християнському канону. Версії від Матвія та Марка, вони являються найбільш популярними в нашій культурі, але вони зовсім не відповідають християнському канону. І я поясню чому. Тому що якщо брати от з самого початку, від першого Євангелія до останнього, яке буде Євангеліє від Іуди Іскаріота, хронологічно написано, то ми бачимо, що християни якраз замислюються над смертю Ісуса і над тим, як це взагалі сталося, як сталася ця зрада. І кожне Євангеліє стає більш канонічним, тому що Євангеліє від Марка, ну, якщо брати, в ньому взагалі мало відомостей, там просто Ісус, як так поверхнево, по, як по пліткам якихось, що просто Іуда отримав гроші і здав Ісуса. Як, чому це так сталося, невідомо. Ну, як так могло бути? Люд... Іуда Іскаріот подорожував три роки з Ісусом, і як він міг здати свого учителя? Це ж він лишився всього, він лишився роботи, лишився всього і подорожував три роки, жили аскетично, проповідував зі своїм учителем. І тут він проявляв жадібність. Ну як так могло бути? Потім Матвій, і в Євангелії, в своєму Євангелії від Матвія, Матвій задумується над цим і виставляє якраз Іуду як жадібну людину. Але тут Ісус являється найбільш слабким в цій історії, тому що, ну, якщо Ісус розказував, що Він Син Божий, Він, ну, такий, Він знає все. Якщо почитати його, про, його промови або його цитати, то ми бачимо таке глиб, глибоченне розуміння світу, таке, такі мудрості, які він казав. Він розумів людей, він розумів цей світ. І тут виходить, що Ісус пішов в Єрусалимський храм, там влаштував невеличкий бунт, такий незначний, можна сказати, бунт. І за цей бунт Його покарали за допомогою його ж учнів, як, одного з яких він не контролював. Його просто підкупили, і, і все. І я, і як Ісус таке допустив? Як він тут просто Матвій виставляє Ісуса дурнем, просто повним дурнем. Як він міг боротися з сатаною, якщо він не може передбачити, не може е, психологічно передбачити своїх е, власних учнів, яких було небагато, свою власну групу, з якою він подорожував три роки, ніс служіння своє. І тут так, ну як, як таке, ну не міг був Ісус бути таким дурним, щоб просто е, Іуда Іскаріот продав його за гроші. Ну це просто таке щось. І уже від Луки, Лука вже задумався над цим і, і подумав, а як же ж так? Ну не може ж так бути, що е, Ісус, ну, такий от слабенький, що куди йому там з сатаною тягатися, якщо він не може зі своїми учнями е, їх нормально навчити. І тоді вже з'являється оцей наратив, що е, в Іуду вселяється сатана. І тут уже Ісус постає більш сильним. Він як сатані при, прийшлось втручатися власноруч в цю, всю цю історію і битися з Ісусом за, за допомогою вселяння в, в Іуду. І ну, це вже такий більш сильний Ісус, і е, виходить, але виходить тут так, що е, в, в уявленні християн в тих текстах Бог він сильніше, ніж сатана. А тут він б'ється на равних, так як Ісус наніс удар сатані, тут і, е, сатана вселився в Іуду, Ісус цього не очікував. Е, і це було як такий удар у відповідь, якого Ісус не чекав. І це теж якось, ну, слабенько, ну, слабенько. Ну так, на рівних з сатаною, але слабенько. І вже Євангеліє від Іоанна, в ньому уже Ісус найбільш сильний. Так само, як і в Євангелії від Іуди Іскаріота, в більш пізньому. В ньому вже Ісус сильний, він виграє, він такий сильний, можна сказати, шахматний гравець, який ставить сатані шах і мат, так, з, там, з рахунком п'ять нуль. Взагалі сатана не може нічого зробити. Він в Євангелії від Іоанна Ісус заманює сатану в пастку. Ну, він сам указує, дозволяє сатані вселитися в Іуду, і після цього Іуда здає Ісуса. Ісус все передбачив. У Ісуса чіткий план. У нього раз, два, три, чотири, п'ять і все. І, і Тут взагалі це більш канонічно і більш відповідно до всього того писання, яке ми отримали про Ісуса. А, але тут постає одне питання і одна маленька річ. Чому, <laughs> чому Ісус, виходить, так скористався невинним Іудою? Іуда тут взагалі невинний, в нього вселився сатана по дозволу самого Ісуса. І, і потім ще й, і в пекло попаде за це. Ну так от якось Ісус скористався, виходить, якщо враховувати, як пожертвував як пішкою в шахматній грі, щоб, щоб виграти. Ну, як теж слабенько виходить, тому що ну, він, виходить, скористався Іудою як якимсь презервативом чи щось таке. Ну, просто отак от взяв, скористався і викинув. І, ну, це теж не, не підходить. І уже в Євангелії від Іуди Іскаріота ми бачимо найбільш вірогідну версію, тому що Ісус все передбачив, підійшов до Іуди Іскаріота і вмовив його, розказав йому, що от так і так, допоможи мені, ти повинен це зробити, і так це ти постраждаєш, але те... І Іуда Іскаріот робить це за власною згодою. Він, е... ну, звичайно, вагається, але він робить це за власною згодою, з повним поясненням від Ісуса, що буде, що як буде. І тут Ісус уже максимально сильний. Він просто знищує сатану своїм приходом від початку до кінця. І цей варіант є найбільш канонічним християнським варіантом, якщо сказати. І, і, і тоді ну, постає питання, чому ця версія від Марка чи Матвія настільки популярна і чому її включили в канон, а найбільш канонічні версії, які найбільш вирогідні для християн, які мають розуміння, що насправді відбувалося, які е, читали всі цитати Ісуса. Е, давайте розберемося, я зачитаю зараз е, відривки від е, Євангелія Іуди Іскаріота і поясню. Взагалі, Євангеліє від Іуди Іскаріота було е, те, що знайдено, воно знайдено тільки в одному екземплярі, і то це був переклад на стародавню коптську мову. І він, на жаль, дуже пошкоджений. Частково не вистачає відривків в ньому, і, на, на жаль, повний текст неможливо прочитати. Той, той переклад, із Карен Кінг встановила, що це переклад із древньогрецької мови по характеру написання ну, цього стародавньокоптського тексту. І коли був написаний оригінал, не, невідомо. І ну, я потім поясню, чому Вчені схиляються до того, що оригінал тексту був написаний десь близько сто п'ятдесятого року. Євангеліє від Іоанна було написано десь приблизно сотого року, Євангеліє від Іуди Іскаріота було написано десь в сто п'ятдесятих роках, через пів десь століття після нього. І, ну, зачитаю цікаві, цікавий цей текст. Одного дня він перебував зі своїми учнями в Іудеї, і, і він знайшов їх зібраними разом і сидячими за побожою відправу. Коли він наблизився, його учні зібралися разом і сиділи, і підносили молитву подяки над хлібом, і він засміявся. Учні сказали йому: «Учителю, чому ти смієшся над нашою молитвою подяки? Ми зробили те, що належить». Він відповів і сказав їм: «Я сміюсь не над вами, ви робите це не через ваше власне бажання, а, але тому, що через це ваш Бог буде хвалити вас». Вони сказали: «Учителю, ти ж син Бога нашого». Ісус сказав їм: «Як ви можете знати мене? По правді кажу вам, жодне покоління людей серед вас не знає мене». От, ну, ту, цей, цей відривок дуже схожий на, на всі відривки, ну, на стандартні відривки з, з інших Євангелій. Ну і початок цього Євангелія дуже схожий на початок інших Євангелій. Це досить стандартна провокативна манера, в якої, якою розмовляв Ісус. Ми її бачимо у всіх Євангеліях, як Ісус так був майстром провокації, можна сказати. Він так розмовляв за допомогою різ, ну, різних речей. Ну, можливо, у мене є така версія, що чому так ми зустрічаємо такі провокативні. Можливо, Ісус так завжди розмовляв, але ну, є така версія, що якраз такі провокативні повчання, вони досить запам'яталися, тому учні їх записували вже через багато років після того, як Ісус вмер та воскрес. Продовжую, коли учні його почули це, вони почали сердитися і розлютилися, і почали блюзнірствувати проти нього у своїх серцях. Коли Ісус помітив їх брак розуму, Він промовив їм: «Чому ця проповідь змусила вас обурюватись? Ваш Бог, котрий є серед вас і спонукав вас обуритись у душах ваших. Нехай будь-хто з вас, котрий є досить сильним серед людських створінь, явить досконалу людину і стане перед лицем моїм.
Всі вони сказали: ми маємо силу. Але дух їхній не витримав стояння перед ним, окрім Юди Іскаріота. Здатен він був стояти перед ним, але не міг він дивитися йому в очі, і відвернув він своє обличчя. Юда сказав йому: я знаю, хто ти є і звідки ти прийшов, і я недостоїн промовити ім'я того, хто послав тебе. І тут це теж стандартна річ, ми бачимо, тому що ну, кожен, в кожному Євангелії, в кожному християнському тексті, майже в кожному заявляється, що якраз автору, якому належав цей е, текст і повчання, е, він ну, найближчий до Ісуса. Як ми бачимо, що тільки Іуда міг предстати перед Ісусом, і тільки він розумів, хто він є такий. Інші не розуміли, хто він є такий, там він якийсь чи проповідник бродячий, чи хто він такий. А лише Іуда Іскаріот, він каже: я знаю, хто ти є і звідки ти прийшов. Він розуміє, що він, ну, син Божий, і наскільки він, ну, для нього неосяжний. Він каже: я недостойний промовити ім'я того, хто послав тебе. Тому що ну, він усвідомлює, тільки Іуда Іскаріот усвідомлює тут в цьому тексті. Ну, в кожному іншому Євангелії ми зустрічаємо те саме, тому що учні, як це робилось, ну, учні, як, надзвичай учні якраз тих апостолів або їх учні, вони писали цей текст. І е, той апостол, яких вивчив, вони вважали, що він, ну, такий найближчий до Ісуса, найтакий сильніший учитель. І так писали майже в кожному Євангелії. Знаючи, що Юда перебуває в роздумах над чимось піднесеним, Ісус сказав йому: «Відійдемо від інших, і повідаю я тобі тайни царствія, ти зможеш осягнути їх, але багато тужитимеш, бо хтось інший замінить тебе, для того, щоб ці дванадцять учнів змогли знову прийти у вивершення зі своїм Богом». Юда сказав йому: коли ти повідаєш мені ці речі, і коли настане великий день відкриття цьому поколінню? Але Ісус залишив його. Ну тут Ісус попередив, що е, далі Він відкриє йому е, цю, е, що він повинен робити. І тут Ісус, ну, як е, таку передмову, те, що повинен зробити, він покаже Іуді у видінні, щоб він це зрозумів. А тут він як робить таке попередження. І тут, ну, звичайно, це сумне, що Іуда, він вважає Іуду тут, ну, в цьому тексті, як у всіх інших, <laughs> кожного учня він вважає кращим, ну, в цьому, звичайно, краще Іуда, тому що це учні його писали. І е, Він, звичайно, тут повинен постраждати дуже сумно. А на другий день Ісус прийшов до них. Вони сказали йому: «Учителю, ми бачили тебе у видінні, оскільки ми мали великі сни вночі». Далі вони сказали: ми бачили величезний дім з великим алтарем у ньому, і дванадцять чоловік, священників на вигляд. І натовп людей жде коло того алтаря на священників. Але ми продовжили ждати. Ісус сказав, як священники виглядають? Вони сказали, деякі приносять жертву своїх власних дітей, інші своїх жон, що в хвалі смирінні з кожним. Деякі ввергнути у бійню, деякі скоюють безліч гріхів і вчинків беззаконних. І чоловіки, котрі стоять перед алтарем, викликають твоє ім'я у всіх вчинках своїх недостойних. Ісус сказав їм: чим ви стурбовані? По правді я кажу вам, всі священники, які стоять перед тим алтарем, викликають моє ім'я. Що я кажу вам? Моє ім'я було написано на поколіннях зірок через людські покоління. І вони саджали дерева без плодів у моє ім'я ганебним чином. Ісус сказав їм: ті, кого ви бачили за прийняттям пожертви коло алтаря, це ті, хто ви є. Це Бог, якому ви служите, і ви ті дванадцять чоловіків, котрих ви бачили. Отут уже унікальний досить текст, тому що, ну, звичайно, ці дванадцять учеників у Іуди Іскаріота, так як вони його не простили, і в кожному із їх Євангелій він поганий так само, ну, можна розуміти, що і він їх. Але тут ще я читав у Карен Кінг таку річ, що якраз багато християн в ті часи не підтримували, ну, можна це так розуміти, не підтримували самопожертву тих християн. Тут на, на алтарі людські жертви ми бачимо, бачимо жертви дітей, жертви якихось жінок та, ну, чоловіків і тому інше, людські жертви, які приносять оці дванадцять учнів. І є така версія, що це свідчить про те, що якраз учні Іуди Іскаріота були проти самопожертви під час гонінь. Насправді, ну, як я розказував у історії християнства, під час гонінь християни, дуже багато християн жертвували собою, йшли на смерть і не відмовлялись від ім'я Христа. І інші ж християни, вони вважали, що це неправильно. І, ну, не, не потрібна така Та, така самовіддача, та, так як Ісус вже помер за нас. І якщо там треба тобі признатись, ну, на суді, що я не християнин, то скажи, я не християнин, вернешся та будеш собі, ну, жити далі, і не треба оця самопожертва. А тоді дуже багато людей ми бачимо, ну, те, що стало потім мученичеством. Коли люди цілими сім'ями йшли на смерть за християнство і були мучениками, замучені на смерть. І, звичайно, була, були такі християни, які осуджували це, і були такі общини, які казали, що ні, ні, не треба так робити, пристосовуйтесь, там кажіть, ну, десь будемо ховатися, десь будемо щось переховуватися, але не, не йдіть отак от, щоб вас вбили. І, можливо, це свідчить про те, що якраз учні Іуди Іскаріота були проти цього. Але можна так розуміти, і насправді це, це відбудеться, як я розповідав по історії християнства, це все пророчество відбудеться, тому що учні якраз тих учнів, ну, і в наш час, і в, по всій історії, особливо в середньовіччя, дуже багато буде беззаконня твориться під ім'ям Ісуса, і зараз твориться, і, можливо, це малось на увазі. Ну, це ще одна версія. Далі Юда сказав йому: «У видінні я бачив себе, як дванадцять учнів мене побивали камінням і переслідували мене суворо». Це вони якраз починають обговорювати. Юда побачив видіння про те, що йому потрібно зробити. І далі Ісус та він обговорюють, ну, це, це видіння, Ісус йому пояснює. Юда сказав йому: що хорошого в тому, щоб я прийняв це, бо ти обрав мене для того, для того покоління. Ну, це означає, ну, чому я повинен це зробити? Здати тебе фарисеям за, ну, за гроші, або щоб тебе стратили. Чому, чому він саме це, це звичайно, він вагається. Ісус відповів і сказав: бути тобі тринадцятим і бути тобі проклятими іншим поколінням, і ти прийдеш царювати над ними. В останні дні вони проклянуть твоє піднесення до святого покоління. Ну, покоління – це ну, якийсь рід або якась кількість людей. Ну, Можна так перекласти. Тут просто вживається це слово в цьому перекладі. Ну, тут Ісус каже, що він може, ну, він буде дуже страждати, дуже постраждає через це все, але в останні дні, коли прийде, він прийде царювати над, ну, буде вище над всіми іншими учнями, тому що він перетерпів це все. Але ти перевищиш їх усіх, бо ти принесеш у жертву людину, в якій я облачений. Ну, це Ісус йому сказав. Що Іуда перевищить це через їх усіх. Ну, виходить, що з цього тексту, що Іуда був його улюбленим учнем, і він тільки міг зробити це. Ну, тут далі йде довгий переказ, і Ісус йому пояснює будову світу, ну, і якісь тайні, тайни Божі. Ну, і там йдеться про те, що душа відлітає від тіла після смерті і тому подібні речі, як устроєний світ, те, те, що буде далі. Ну, цей текст дуже, в цьому місці текст дуже пошкоджений, його дуже складно читати, на жаль. Це, звичайно, все цікаво, але ця частина, де Ісус розказує всі тайни світу, Юдя дуже пошкоджений був. І ну, там можна сказати лише те, що він дуже схожий на якраз те, що писали валентиніани. І часто цей текст відносять, ну, що Валентиня, вплив Валентиніани, тому цей текст вважають вчені, що він був написаний десь між сто сороковим та сто шістдесятим роками, коли валентиніани процвітали і дуже розповсюджили свій вплив на всіх інших християн. І з цього тексту також видно, що він написаний дуже освіченою людиною. Ну, це максимально освічений складний текст. Наприклад, от як Марк писав, як Євангеліє від Марка, воно написано, ну, просто якоюсь людиною, дуже простий текст для розуміння, максимально простий, і е, нема таких от складних категорій. Тут же ж використовується і грецька філософія, і вплив зороастризму. Е, ну, це часто робили якраз Валентиніани для того, щоб пояснити, як я розповідав про е, історію християнства, в моїх розповідях про історію християнства я це розповідав, що е, ну, не тільки Валентиніани, багато дуже освічених християн намагалися зв'язати старий і новий заповіт за допомогою е, ну, якихось категорій зороастризму чи з грецької філософії, і у них це виходило. Зараз цього ніхто не намагається зробити, і тому ці, ці тексти досить так дивно виглядають на, на, для тих, хто читав просто Новий Заповіт. Але, ну, це досить розповсюджене явище, на жаль, в ті часи. На жаль, в сучасній Новому Завіті ця традиція, ці традиції нема. І чим закінчується Євангелія від Іуди Іскаріота? Їхні первосвященники зашепотіли, тому що він увійшов у вітальню для молитви, ну це в храм Синедріону. Але деякі писарі, що були там, пильно слідкували, щоб арештувати його під час молитви, бо вони боялися народу, оскільки він вважався всіма за пророка. Вони наблизились до Юди і сказали йому: що ти робиш тут? Ти ж учень Ісуса. Юда відповів їм, як вони бажали того, і він прийняв якісь гроші і передав їм його. Ось, тут сказано, ну, тут, і на цьому Євангелія закінчується. І оце останнє речення якраз свідчить про оригінальність і незалежність вчення. Оце, і він прийняв якісь гроші і передав їх йому, це свідчить про оригінальність традиції. Якраз тому, що, як ми знаємо, із-за Матвія розповсюдилася ця легенда про тридцять серебряників, яка не могла бути, тому що, ну, тридцять серебряників всі євреї знали, число тридцять серебряників це було числом зради. І якби Синедріон давав тридцять серебряників, він визнавав би себе сатаною, тому що, ну, в, у пророка Захарії було сказано, що той, хто дає тридцять серебряників, він продасть, ну, пророка або е, Спасителя. Е, і, і Синедріон не міг дати просто Юді тридцять серебряників, як же вони себе не, не вважають поганими сатанистами, і цього не могло статися. І в цьому Євангелії, тут, яке було написано набагато пізніше, і оця вся легенда про тридцять серебряників, за які продав Іуда Ісуса, не відмічена. І це свідчить про те, що е- учні Іуди Іскаріота, вони жили незалежно, і е- те, що там переповідалось, е- ну, жили якоюсь закритою, можливо, общиною, або, ну, ми не знаємо насправді. Е- і вони написали те, як було насправді, що якісь гроші він отримав, там неважливо які, і здав Ісуса. І на цьому закінчується Євангеліє Іуди Іскаріота. Дякую вам за увагу. Це був ролик про Євангеліє від Іуди Іскаріота. І, на жаль, ми маємо його досить пошкодженим, і хотілося б дуже прочитати його в повному вигляді, якби, можливо, в майбутньому щось знайдеться, я не знаю, на розкопках чи щось таке. Ну, це те, що ми маємо зараз.